Коли ми думаємо про апостолів, коли ми думаємо про покликання перших учнів Христа, то, звісно, ми розуміємо, що Ісус покликав слабких, простих людей, простих рибалок, але все ж таки десь в глибині серця нам здається, що вони були кращими, ніж ми. Здається нам, що апостоли все ж таки мали більше добрих намірів, трішки більше зрілості, ну і значно більше святості. Приглянемося, як було насправді. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква дає нам на третю неділю звичайного періоду. Спершу прочитаємо текст. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і вірте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Покликання перших учнів, згідно ось цієї Маркової версії, відбувається тоді, коли Йоанн Хреститель був виданий, тобто арештований. Чому ця обставина важлива? Спробуймо сьогодні саме цій обставині приглянутися. Справа в тому, що згідно Євангелія від Йоанна, Андрій був учнем Йоанна Хрестителя. Можливо, його брат Симон Петро теж був з того середовища. Йоанн, син Зеведея, перш ніж стати учнем Ісуса, також був учнем Йоанна Хрестителя. Варто усвідомити собі цю деталь. Йоанна Хрестителя видано, ув'язнено. Що мали би робити його учні? Ну, думаю, що хоча би виразити якусь велику стурбованість, велике занепокоєння. Можливо, думати, як би його визволити. Тим часом, де ми їх зустрічаємо? На риболовлі, на рибалці. Тобто, учителя ув'язнено, і вони повернулися до свого звичного заняття. Учитель до в'язниці, учні на рибалку. Скажіть, будь ласка, дорогі мої, чи ви хотіли би до своєї команди покликати ось таких типів? Що вони, звичайно, так якби нічого не сталося, йдуть до своєї праці навіть після того, як їхнього учителя садять до в'язниці.
Чи ви думаєте, що я перебільшую? Давайте пригадаємо, що зробили апостоли після розіп'яття Господа Ісуса Христа, після того, як 3 роки були з Ним. Відкриймо Євангеліє від Йоанна, 20 розділ. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галілейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо і ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав вже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. 21 розділ від вірша 1 по 4. Що означають оті слова Симона Петра «Іду ловити рибу»? Іду ловити рибу. Святий Григорій Великий в своїй проповіді говорить так. Можна запитати, чому Петро, який був рибалкою до свого навернення, повернувся до риболовлі, адже сказано: ніхто, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого. Спробую парафразувати слова Петра. Що то значить «іду ловити рибу»? Ну, дуже просто. Я вже маю досить цієї невизначеності, цієї пригоди з Ісусом. Я повертаюся до свого звичного життя. Інші учні не були кращими. Підемо і ми з тобою. Чуєте? Підемо і ми з тобою. Спробуймо собі це усвідомити. Ісус покликав на своїх учнів тих, хто після арешту свого першого вчителя пішли на рибалку, а потім після арешту і смерті наступного вчителя пішли на рибалку. Святий Єронім зі Стридону в діалозі проти Пелагіан каже так, що Господь вибрав собі на апостолів людей, які були обтяжені найбільшими гріхами. Чуєте? Хто то такі оті пелагіани? То була така єресь, дуже спрощено зараз скажу, представники якої говорили, що людина вона добра, треба трошки піднажати, і все буде добре, і ти будеш добрим, і ти будеш святим, ти не будеш грішити, і так далі, і так далі. Єронім не мав ілюзій з цього приводу. Він каже, подивіться на апостолів взагалі. Кого Ісус покликав?
Дорогі браття і сестри, чи після цього ви маєте ще сумніви, що Господь і вас хоче покликати? Чи після всього цього ви думаєте, що Господь буде гіршитися вашими гріхами і слабкостями? Чи ви думаєте, що ви тепер не здатні до того, щоб Господь вас покликав? Господь точно вас кличе до участі в своєму царстві. Відваги. До зустрічі!